Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами завершуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – корекція знань і вмінь учнів, узагальнення і систематизація знань. Ось усіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на наш цікавий урок. Гамчик, родзинка, читалочка, щебетунчик хочуть перевірити, що ви знаєте про будову слова. Виконайте їхні завдання. Запишіть, будь ласка, двадцять п'яте грудня. Класна робота. Так, коли записали, тоді ми з вами можемо йти далі. Записали це число? Чудово, молодці. Отже, йдемо з вами далі. Прочитайте речення, вставте пропущені слова в назви професії та підкресліть кожному реченні спільно кореневі слова. Рибу ловлять рибаки, хворих лікують лікарі, вугілля в шахтах добувають шахтарі, на тракторі працює тракторист, у футбол грають футболісти, молодці. За садом доглядає садівник. Отже, рибу рибаки, лікують лікарі, шахта шахтарі, трактор тракторист, футбол футболіст, садом садівник. Так. Отже, до слова друг і сніг нам потрібно з вами утворити спільно кореневі та форми слова друг. Дружити, дружній. Форма слова друг, друга, другом. Сніг, сніжки, сніжний, сніг, снігом, снігу. Підкресліть слова, в яких є префікс. Нам потрібно з вами знайти. Розумний. Чи є тут префікс? В слові розумний немає. Роздати. Є. Чудово. Страшний. Немає. Сказати. Є. Задуманий. Є. Залізо. Немає. Прибіг. Є. Префікс при. Принцеса. Немає. Предмет. Немає. Премудрий. Є. Префікс пре. Намалювати. Є. Префікс на. Намисто. Ні. Спитати. Так. Префікс с. Скрипка. Ні. Розетка. Ні. Розказати. Так. Префікс роз. Отже, запишемо з вами вправа один. Пишемо вправа один. Так, і пишемо роздавати Кома, сказати, кома, задуманий, кома, прибіг, наступне премудрий, наступне слово намалювати, наступне спитати, наступне слово розказати, наступне слово. Так, отже, ми записали всі слова в цьому завданні. Тепер позначте, будь ласка, префікси та корені. Коли виконали, йдемо з вами далі. Нам потрібно записати сполучення слів без дужок. Наприклад, якщо це разом або окремо. Безмежне разом, море, море без меж окремо. Людина без страху окремо, безстрашна разом. Бездомний собака разом, собака без дому окремо. Небо без хмар окремо, безхмарне небо разом. Безсонна ніч разом, ніч без сну окремо. Людина без турбот окремо, безтурботна людина разом. Бачимо і позначили всюди префікси, такі відповідно службові. Утворіть слова з префіксом або з, або с. Давайте пригадаємо, перед якими буквами ми ставимо префікс с. Кафе, птаха. К, Ф, П, Т, Х. Пригадали, так? Отже, хилити, схилити, їхати, з'їхати, копати, скопати, топтати, стоптати, бити, збити, питати, спитати, рівняти, зрівняти. Отже, записали вправа два. І пишемо з вами схилити. Наступне з'їхати. Зверніть увагу, що слово з'їхати пишеться з апострофом. Наступне скопати.
Наступне стоптати. Наступне збити. Наступне спитати. Наступне зрівняти. І поставте, будь ласка, всюди префікси з або с. Так, вправа третя. Нам потрібно з вами, це теж письмово, розібрати ці слова забудови та їх записати. Перше слово школа. Корінь школ, а закінчення. Земля. А, красивий. І закінчення, крас, корінь, і суфікс. Підводний. Корінь вод, закінчення ий, під префікс, не суфікс. Земля, корінь земл, закінчення я. Зимовий, закінчення ий, зим, корінь, ов, суфікс. Безмежний, закінчення ий, меж, корінь, без префікс, не суфікс. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте відео та повністю записуєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Прочитайте текст, підкреслюючи орфограми. Над землею пропливають важкі хмари. Тріщить мороз, льодом затягнуло озеро. Отже, землею е, пропливають и, льодом озеро. Льодом м'який знак О. Так, а всюди е або и в ненаголошені. Так, нам потрібно підібрати перевірні слова та записати. Як ми пишемо? Село, тому що села. Лесток чи листок? Листок, лист. Медовий чи мидовий, медовий, тому що мед. Свисток, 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 тому що свист. Гречаний чи гречаний, гречаний, гречка. Змиритися чи змиритися, змиритися, тому що мир. Отже, запишемо вправа чотири і запишемо ці пари слів.
Село тире села. Кома. Листок, лист. Кома. Медовий, кома, мед. Свисток, тире свист. Кома, гречаний, тире гречка. Змиритися, мир. Так, отже, нам потрібно пестливі та згрубілі слова. Вітер – вітри, вітерець – вітрисько, холодний – холодненький, холоднючий, мороз – морозець, морозище, страшний – страшненький, страшнючий. І всюди позначимо з вами так само суфікси. Отже, я вам дякую за урок. Домашнє завдання у вас буде три тисячі завдання. Впевнена, ви з ним впораєтеся. До побачення, гарного вам дня!